Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про осінь та пригадаємо, якою ж буває осінь, що відбувається в цю чарівну пору року. Тому сідайте зручніше та слухайте мене уважніше. Головною прикметою осені є те, що з дерев починає опадати листя. Але перед тим, як воно опадає, воно міняє, дітки, свій колір і стає або жовтим, або червоним і злітає з дерев. І це явище, дітки, називають листопадом. Також вранці ми можемо з вами спостерігати за таким явищем, як туман. Часто восени також ідуть рясні дощі, і тому люди беруть з собою парасольки. А після дощу в лісі з'являється дуже багато грибів, які потім збирають звірі та люди. Перелітні птахи, дітки, збираються в зграї і відлітають у теплі краї. Починається збір осіннього врожая. Його збирають дорослі та дітлахи, які допомагають своїм батькам. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, які ж ми восени збираємо овочі. Це помідори, морква, картопля, буряк, баклажани, цибуля, тиква та кукурудза. А ще збираємо капусту для борщика та смачного салату. А ще осінь нам приносить смачні фрукти. Це такі, як груша, яблуко, смачний виноград, Соковитий персик та сливи. Дітки, ми з вами поговорили про осінь, пригадали її прикмети та також згадали, що роблять люди в осінню пору, чим займаються. А зараз ми з вами відповімо на декілька питань. Будьте уважні. Давайте уважно з вами поглянемо на таблицю та скажемо, що збирає білочка на зиму. Так, це гриби. Якщо на небі хмари, то буде дощ. Якщо пройшов дощ, то на асфальті з'являються що? Калюжі. Починається осінь і жовтіє та облітає що? Листя. Якщо іде дощ, то ми відкриваємо що? Парасольки. Без крил та літає, ніхто не б'є, а плаче. Що це? Хмари. Влітку сандалі, а восени чоботи. Вірно, дітки. А наостанок скажіть мені, будь ласка, чому осінь називають золотою? Так, вірно, тому що опале листя жовте та схоже на золото. Ви були молодці, уважні та кмітливі, відповіли на всі запитання. До побачення, мої розумнички, до нових зустрічей!